Детальніше цю ситуацію, бо таке вже не вкотре відбувається у Львові, будемо обговорювати у цій студії. До нас доєднується е, скайпом, перепрошую, зумом Наталія Піпа, народна депутатка України, секретарка комітету з питань освіти, науки та інновацій. І у нашій студії також Тарас Кобза, ветеран російсько-української війни. І що ще головне, у цій студії він як батько учениць ліцею номер дев'яносто три. Я вас вітаю, панове. По-перше, одразу ж мушу зазначити, що ми також на ефір запрошували представників управління департаменту освіти Львівської міської ради, але, однак, у них не знайшлося можливості доєднатися, тому будемо обговорювати у такому товаристві. В принципі, коментар начальника департаменту у нас був в сюжеті. Пані Наталю, перше питання до вас. Один із випускників цієї школи після цього інциденту написав у соцмережі, що в цій школі навчалися Тарас Сивенький, Андрій Рибак, Роман Потішка, Юрій Руф. В З С У їх знали як Сивий, Рибак, Паштет і Руф. І, на жаль, їх уже немає. Вони загинули, захищаючи, зокрема, і е, стіни цієї школи. Питання звучить, знаєте, так трохи по-філософськи. Що ми робимо не так, що у нас далі у школах звучить російська музика, тим паче ще й такого, ну, ексцентричного російського виконавця. Чому це далі відбувається і, що найголовніше, що для нас найбільше болить у Львові?
Насправді дякую, що ви піднімаєте цю тему і робите ефір. І ми обговорюємо з різних сторін. Важливо, що суспільство це обурює, воно протидіє. Згаданий законопроект, про який ви сказали, це є я його автором. На жаль, його не планують взагалі виносити найближчим часом. Його заблокували наразі угорці і перемовини по нашій європейській інтеграції, мовляв, їм не, там не підходить норма по нацменшинах, яку ми змінювали. Чому я про це говорю? Я говорю про те, що в більшості міст України, на жаль, би на цей інцидент не звернули би навіть уваги. І це те, що відрізняє Львів від інших міст, те, що ми звертаємо на це уваги. Бо насправді законодавчого обмеження зараз е, на, е, ну, є фактично в публічних місцях. І тоді ми можемо дискутувати, наскільки туалет – це публічне місце. Тобто законодавчо це питання дуже складне. Але морально тут воно є однозначне. Що ми робимо не так? Як на мою думку, згаданий ем, допис, який ви сказали, написав Ігор Шолтис, там ми з ним з одної е, причетні до одної партії «Голос». З Юрієм Руфом ми добре зналися, і він, і пан Тарас, який є присутні, вони були однокласники, і Ігор. І, відповідно, е, підлітки – це є протест.
Дуже важливо, щоб вони знаходили самовираження, власне, в українськомовному протесті і в українському контексті. Що з цим, як на мене, ми недостатньо робимо? По-перше, з ними ніхто не спілкується про це. І дуже мало хто може з підлітками в відповідній формі сказати. От Ігор Шолтис насправді один з тих, хто вміє це говорити і вміє пояснювати тою мовою. Ігор сам колись говорив, що ще, правда, це давно було, бо він пішов і ще в чотирнадцятому році на війну, і зараз другий раз пішов добровольцем. Він сам колись слухав російський реп. Та? Тоді не було широкомасштабного вторгнення, не було жодної війни. Він це переосмислив. Тобто діти хочуть показувати протест, але ми з ними фактично не спілкуємося. Ми собі думаємо, що це само собою зрозуміло. І от в цьому є річ, як ми можемо, а що це робити інакше, як на державному рівні, так і на міському. Бо, звичайно, тут є, що можна коротко вжити заходи. Та тут була згадана поліція, розмови з дітьми, батьками, власне, говорять з батьками. Мені дуже цікаво, бо я про цю ситуацію, та як теж живу на Сихові, та школа близько, і чоловік в ній працює, і багато частину випускників я знаю, якраз тих, що я знаю, правда, не були на цьому відео, ем, зблизька ситуацію. Відповідно, е, ш, е, коротко е, вжиті заходи, вже поговорено з поліцією. Мені цікаво, як самі ж діти це оцінюють, так? Що вони скажуть, а не їхні батьки, чи зробили вони висновки і змінилися е, з того часу. Тому справді це могло відбутися в будь-якій, як на мене, школі е, і місті, і державі, але е, міняти нам це треба. Міняти. Перше, захист України на сьогодні в нас зведений більше до як накласти турнікет, як орієнтуватись на карті, як навчитись стріляти. Ідеологічна складова недостатньо добра. Її часто добре роблять саме ветерани, вміють викладати. Не всі. Наприклад, мій син вчиться у Львові, в нього є захист України. Я питаюся, як у вас викладається ідеологія. Приходить пані, вона є волонтеркою, вона розказує, як вона волонтери, але ми, ну, якби виходять пустими з уроку, хоча насправді він є, окрім того, в пласті, і є а, про це дуже чіткі розмови. Тому насправді нам, якщо як державі це міняти і місто, національно-патріотичне виховання має бути наскрізною річчю, починаючи з садочку і з першого класу. Причому, як на мене, нам треба і в садочку переосмислити стільки оспівування вишенковості і калини, і верби, а говорити про сучасними значеннями і змістами українців. Mm-hmm. Насправді, в садочку ми дуже мало говоримо про те, що ми в великій мірі нація переможців, тому що сьогодні ми зупинили Орду, другу армію в світі. Цю тезу ти не побачиш фактично в освітніх програмах. Якщо ми менше зараз говоримо про дошкілля, а більше про школу, дивіться, в першому класі, коли ми говоримо про національно-патріотичне виховання, фактично воно в нас нема ем, добре прописаних методик. Це відкладається на ентузіазмі вчителя, так? Але в що якесь місце уроку має бути, чи це має бути частково на письмі, частково на читанні, Переосмислити там, побачити Шевченка під, ну, наприклад, є гарні, правда, це не, ну, не держава розробила, наприклад, інші методисти, Шевченко і його сім'я. Другий рік Шевченко художник, третій ще Шевченко вільна людина. Поосмислити, дивитися з різних сторін і говорити про сучасні змісти. Я бачу це так, що пасувало би, і треба шукати, як втілювати ці програми на державному рівні, щоб в кожній школі був директор, перепрошую, заступник директора по навчально по національно-патріотичному вихованню, який би мав комплекс заходів розписаних, бо одним вдається створити методологію, а інші вчителі не мають для цього досвіду, базу, тобто по якій мав би рухатися в першому класі, в другому, теренові ігри.
Угу.
Чому в пласті це працює? По-перше, в пласті є виховник, і так званий, тепер сучасно це називалося би ментор в школі. Це на групу шість-дванадцять дітей. З групою в тридцять осіб ти не можеш працювати з однаковою динамікою. З тим, що насправді це було не для форми, гарна вишиванка, портрет Шевченка, а з тим, щоб ми проговорили про змісти, чому Моргенштерн це неприйнятно в Україні, чому Моргенштерн не поважає українців. Я впевнена, що ті діти не хочуть бути рабами. А Моргенштерн якраз...
Пані Наталю, ми ще про елементи національно-патріотичного виховання поговоримо, бо, мені здається, у нас один з елементів дуже добрий є, але він не до кінця у школах використовується. Я поясню наприкінці ефіру, що я маю на увазі. Хочеться ще довідатися від пана Тараса. Ви знаєте, ми мали нещодавно розмову на Радіо Перше, наша Ольга Телипська із психологинею Оленою Косак, і вона пояснювала поведінку підлітків зараз, і навіть оці російські прослуховування і так далі. Це справді бунт. Вони живуть уже який рік в невизначеності, як не ковід, то у нас війна і так далі. І ми не маємо права їх за це булити, але тут відповідальність усіх сторін, і школи, і дітей, і батьків. Ми в сюжеті бачили із вами, коли батьки, які привели дітей до школи, кажуть, що вони взагалі про це, про цю ситуацію не чули. Ви, пане Тарасе, скільки років відвоювали на фронті, повернулися. Як, як з вашої позиції батьки мають впливати на те, щоб діти свідоміше ставились до того, що вони дивляться, що вони слухають, які цінності вони виносять зі школи і з сім'ї також?
Я як батько, який понад три роки провоював на фронті фізично, а по наказу вони рахують по-різному, там більше п'яти років, східний напрямок, Покровський, суміжні території. Тобто я активно брав участь в цих всіх подіях і тривало. Мушу сказати, що якраз вихованням національно активні батьки зараз займатися практично не можуть, бо вони в подіях з головою. І вони, власне, тримають фронт в прямому значенні цього слова, не економічний, нічого такого. Вони фізично відбивають агресію переважаючої по всіх параметрах країни і дають можливість підготувати собі заміну. Підготувати заміну, ця необхідна річ, вона покладена на школи. Тобто там діти знаходяться без батьківського контролю під впливом повністю викладачів. Викладачі керуються рекомендаціями, пропозиціями своїх керівників, директорів шкіл. І в даній ситуації, яка виникла, я, вона мені дуже гидка насправді, але я не здивувався б, наприклад, якби е, там опинилася, не дай Боже, моя дитина. І мені потім було б так само якось відповідати, а чого ж я її не виховав? Ну, тому що я займався іншою роботою і не мав часу приділити їй достатнє виховання. Це я сподівався від школи. Однак, основну проблему в цій втраті в національно-патріотичному вихованні я покладаю на первинне керівництво школи безпосередньо в тому випадку, але це не єдиний випадок, який, як на мене, буде, бо біда є і в управлінні освіти, мені здається, тому що вони хотіли б нібито готувати повноцінну заміну гарних патріотичних дітей, але вони навіть, можливо, виділяють на це якісь кошти, але не контролюють виконання цих процесів. Дати просто гроші, не змусити мене працювати, то а що я буду це робити? Я собі буду сидіти, закинув ногу на ногу, бавитися в телефоні, казати діткам, ви сидіть тихенько, урок, другий, третій, наступний. І от вони і зайшли вам в YouTube від нічого робити. І надивилися єрунди. Дитина – це те, що ми в неї вкладемо, вона заходить в школу табула раса, а виходить вже більш сформованою особистістю. Перший дзвінок, бо, ще раз, ситуація не, я її очікував. Це була моя розмова з попереднім директором школи з приводу присвоєння школі імені Юрія Руфа. Він загинув, це мій однокласник. Ми написали ряд громадських звернень, залучили сотні громадських організацій, співаків, весь національно-патріотичний досяжний для нас рух і три звернення з кількома місяцями, місяцями перерви. Ініціатором, зокрема, була громадська організація «Гайдамацька Січ». Їм так само дуже залежалось на цій школі, бо Зоряна, вона була психологом в цій школі. Вона справді переживала за неї.
Зоряна Арнаут, ви маєте.
Арнаут, так, вірно, там. Ми скеровуємо до школи таку чудову ідею, як на нас, чудова ідея, патріот, різнобічно розвинута, успішна людина, автор чудових, деколи радикальних принтів, текстів, лекцій.
Учень приходить до школи, він може вибрати чи таку, чи таку, чи таку подію, яку вже втілив Юрій Руф, яку він вже довів до завершення. І я маю з нею розмову з цією бувшою директрисою. Вона каже, та ви знаєте, трохи ваше питання, ну, не зовсім. Я не хочу перетворювати школу в мавзолей. Невідомо, хто ще загине, може хтось буде достойнішим, ким назвати. Давайте ми вашим ім'ям назвемо школу. Я розумію, що я, напевно, чогось дуже сильно не розумію. Як ти можеш справді перейматися національно-патріотичним вихованням, ідеєю, налаштовувати свій колектив, налаштовувати викладачів на таку роботу, якщо ти сама цим не, не гориш, не дихаєш? Я питаю, скажіть, будь ласка, у вас, Юрія Руфа, скільки книжок є? Дві. Ті, що він вам подарував, так, а самі? Давайте зберемо колектив шкільний. Я розумію, що мені з вами я втрачаю час, давайте поговоримо з викладачами. Приходять викладачі, знаєте, от прийшов ветеран, поговорити про щось, забрати їхній час. Це не був позаурочний час, це була перерва, тобто вони все одно мали знаходитись в школі. Всі на годинники, що ти тут нам прийшов розказувати.
Що з цим робити, пане Тарасе? Я розумію, що ще раз наголошуємо, ми також намагалися отримати коментар від керівництва школи, але наші журналісти, ви бачили в сюжеті, на жаль, керівництво школи не знайшло часу, можливостей поспілкуватися.
Складне питання. Складне питання, я спробую.
Але, але це не єдина школа, це е, випадок, який виліз на гора, про який ми побачили, але, як і казала пані Наталя, це відбувається і в інших школах.
Це готується ще такі випадки.
Як зробити так, щоб і батьки, і школа, і керівництво, і управління освіти, і державне керівництво, зокрема, розділили між собою усю відповідальність за те, щоб таких випадків було як мінімум, як, як максимум менше, а як ідеально взагалі не було.
Первинно, первинно, суворо розібратися в даній ситуації. Не впаяти штрафи батькам, вибачте, по скільки там, напевно, по сто гривень адміністративка, е- і на тому забути. Ми все зробили. Поліція походила, полякала, дітки там більше так не будуть, вибачення. Сувору перевірку виробничого процесу в школі, як це відбувається. Е- Перше, пояснення директора школи, бувшого, як не, не ця, що зараз виконує обов'язки два місяці, яка з колективом толком ще не, не встигла важелі керування перехопити. А Олеся Мандзюк, яка близько п'ятнадцяти років керує школою, сформувала таке підґрунтя, вибачте, толерувала <laughs> такий викладацький процес, такий колектив. Перевірити викладачів, з чим вони займаються, що вони проводять на уроках, де оці години, які відводяться на національно-патріотичне виховання, де кожен класний керівник повинен провести ці години. Я вже так перепрошую, може варто справді пройтися і хто вони, ці викладачі. Ну, перепрошую, якщо Призовного віку хлопчина зараз в школі викладає терміново якийсь предмет, за останні три роки налаштувався до школи, до того він був не викладачем, а тут терміново став. Він буде дбати про свій урок, він буде надавати, він має взагалі можливість надавати дітям навчальний матеріал якісно, цікаво, так, щоб діти його слухали, а не оце я тут собі, вибачте, відбуваю цей час, бо, ну, бо ви розумієте, бо я розумний, це дурні там побігли, а я собі тут влаштувався. Е, внутрішньо переміщені особи, яких прийняли на роботу, російськомовні викладачі, які далі залишаються в цій школі, ви не потребуєте перевірки? Далі перевірка повинна бути агресивна, якісна і е, доступна для огляду суспільства. У нас суспільство зацікавлене, ми хочемо контролювати, де взяти людей, які б могли б спостерігати за процесом розслідування. Будь ласка, ветерани, ми максимально зацікавлені в тому, щоб учні були національно підковані, фізично підтягнуті, ментально здорові і змогли нас замінити.
І змогли замінити тих, хто повернеться із передової, не, не, не мігши виконувати.
Так, ми не плануємо нікуди втікати, нам не підходить зараз терміново накрасти грошей, залишити всіх, ви тут собі маєте, а я собі з Польщі подивлюся, що з вами буде, або, можливо, десь ще далі з островів.
Пане Тарасе, ви згадали за Зоряну Арнаут, яка з е, своїм чоловіком Вадимом Арнаутом займалася національно-патріотичним вихованням. Е, ми не знали, що ви про нього згадаєте, але е, спостерігали за усіма перипетіями в соцмережах щодо цієї теми. І Вадим, власне, е, описав своє бачення цієї ситуації. Я пропоную подивитися, що він написав, бо там є ще один дуже цікавий нюанс, про який би хотіла поговорити і з вами, і з пані Наталею. Будь ласка, на екран.
Це не просто танці під російський реп. Чули про розваги російських школярів. Так ось, коли вихованням українських школярів не займаються ані батьки, ані працівники освіти, цю прогалину радо заповнюють кремлівські пропагандисти. Ви в курсі, що те відео було якраз святкуванням виборів царя унітаза? Наскільки я проінформований, це не поодинокий випадок. До речі, молодші школярі в таких закладах бояться на перерві заходити у вбиральню, бо там біснують і розважаються старші. Звісно, мова не про всі школи. Знаємо навчальні заклади, де національно-патріотичне виховання і дисципліна є в пріоритеті. Національна поліція України. А чим займаються інспектори шкільної безпеки? Вони в курсі, що відбувається сьогодні в закладах освіти. Бо саме такі педагогічно занедбані діти є в майбутньому потенційними співучасниками підпалів військових авто та кур'єрами з доставки вибухівки до органів влади та Т Ц К. Вадим Арнаут, військовослужбовець Збройних сил України.
Дуже добре сказано.
От, власне, такий коментар. Та, і, а, ви знаєте, там дуже чіткий акцент, по-перше, на те, що використовується, коли діти зайняті не тим, чим потрібно, то їх починає використовувати той, кому вони потрібні, в даному випадку російська пропаганда і російські агенти. З іншого боку, ми вже повертаємося ще раз до цього питання, що ми не можемо від дітей багато чого вимагати, бо є якісь важелі впливу, якими займається і місцева громада, і батьки, і освітнє середовище. Власне, в мені тут спала на дум, спав на думку Сінгапур, як приклад однієї із найрозвиненіших країн. Вони шість років тому на законодавчому рівні ухвалили обов'язковий такий обов'язок для учнів, які мають щомісяця прибирати разом із вчителем певну територію школи. Якщо вони не прибирають, то це несе за собою певну відповідальність і грошову, і так далі. Це зроблено для того, аби виховувати в учнях більшу відповідальність. Власне, пане Тарасе, на вашу думку, ви вже сказали про якісь певні важелі впливу, але от з цього національно-патріотичного виховання, з цієї сфери, що обов'язковим мало би бути, на вашу думку, у школі, що могло би принаймні запобігати таким випадкам, як був у цьому ліцеї?
Первинно лекції. У нас є дуже великий матеріал в інтернеті від е, творців національної ідеї, який повинен бути використаний в навчальному процесі в обов'язковому порядку. Години, виділені під це, повинні бути проведені якісно, спочатку з перевірками. Викладач, який на цій посаді по національно-патріотичному вихованню, якщо така посада буде, або керівник, який отримує доплати за години, які би він мав би цим приділити, він повинен на початках бути перевірений раз. Ми ж вже бачимо результат. Ми бачимо, що цього не робиться. Отже, перевірка повинна бути несподіваною, не від управління охорони здоров'я за попереднім дзвінком. Зараз ви зайдемо, ви всі гарно сядете, ми тут вас фотографуємо, самі сфотографуємося, що ми все зробили. Це повинні бути, так, управління освіт, перепрошую, я медик, то...
Управління освіти, очевидно, не охорони здоров'я. Ви, ви, ви зі своєї так категорії.
Та, та, я думаю, як, це ж не зовсім, скажімо так, моя сфера навчання, освіта, але я вже, скажімо так, бачу результати.
Угу.
Так, і мені хочеться щось зробити, а це виглядає найбільш очевидним залучити до перевірок людей, які не зацікавлені, які не з освіти, які не під тиском, яких складно купити.
яких складно налякати.
Ветеранів ви маєте на увазі.
Я думаю, що це буде оптимально. У нас є ветеранські хаби для того.
Пані Наталю, Пані Наталю, повертаючись і до цієї розмови, про яку я обіцяла сказати, про ті елементи національно-патріотичного виховання, які у нас вже є, але до кінця вони не виконуються. У мене, наприклад, виникає питання щодо загальнонаціональної хвилини мовчання о дев'ятій годині. Чому я про неї питаю? Бо, спілкуючись із батьками різних учнів, різних шкіл, не йдеться про конкретний ліцей на Сихові, про ліцеї і школи у різних районах міста Львова. Є вчителі, які о дев'ятій ранку зупиняють уроки, які, будучи з дітьми у будь-яких просторах, на екскурсіях, мають у себе нагадування на телефонах і нагадують дітям про те, що треба вшанувати героїв, які за них віддали своє життя. А є вчителі, які навіть і не здогадуються про те, що таке відбувається за вікном чи в просторі, в якому вони перебувають. Ми колись питалися вже про те, чи можна це зробити, не буду казати примусом, так, але таким жорстким рекомендаційним характером. Школи отримали нібито листи про те, що рекомендовано вшановувати, але ніхто однозначно цього не робить. Чи можливо, чи розглядається такий варіант, щоб в наказовому порядку школи отримали наказовий рекомендаційний, так би мовити, лист, в якому би було вказано, що усі в дев'ятій годині ранку, як з автомобілями на вулицях, як з працівниками відповідальних колективів, мають зупинитися, і, можливо, би це нагадало тим учням, які потім захотіли би слухати російський реп, що все-таки хтось за цей реп російський поклав своє життя.
Чи це можливо зробити з законодавчої точки зору? Ні. Тому що для того треба змінювати дуже велику кількість законодавства, чи я це особисто підтримую однозначно. Що можна зробити в даному випадку, поки ще нема зміни і підтримки достатньо, ну, якби, бази. Для цього перевірки в школах сьогодні роблять тільки Державна служба якості освіти, до якої я маю дуже багато питань до виконання і взагалі питання і української мови, і цінностей, і всього. Чи можна зробити, більше контролювати? Я відразу закликаю також, найкраще реагувати, коли є конкретні випадки, так? І тоді можна реагувати. Якщо от пан Тарас згадував про російськомовних вчителів, то це можна до мовного омбудсмена, до будь-кого з народних депутатів, зокрема до мене, до управління освіти. Одна письмова заява чи відео вже впливає на зміни в цьому. Але для того ж треба, ну, аргументи, бо хтось комусь сказав, це не є достатнім аргументом, на жаль, чи на щастя. О дев'ятій годині як реагувати, насправді, коли є конкретні випадки, коли вчитель не реагує і цього не робить, то тут також потрібно звернення чи в управління освіти, чи до когось з народних депутатів, чи до когось з місцевих депутатів, і тоді є реагування. Тому що насправді ти цього не знаєш. Ну, як, як перевірити? Далі зі згадкою про те, що мають бути люди, які будуть ходити від школи до школи, ну, по-перше, їм треба дати на це повноваження, умовно, так? Е, ну, якби, А яка повноваження, якби, якби не зовсім насправді до мене, тому що я не складаю, на жаль, чи на щастя, двісті двадцять сім, двісті двадцять шість голосів в Верховній Раді, і я не можу зараз провести законопроект про українськомовне середовище і про те, що українська мова на перерві є, що перерва це ще частиною освітнього процесу і що є обов'язок говорити українською мовою.
Це якраз питання ж до вас.
Тому до того, що ми говоримо далі, це далі наступні кроки, наскільки отримається велике блокування, зокрема, першим, хто антагоністом є цього законопроекту, Максим Бужанський, який працює в правоохоронному комітеті і з яким я маю прямі дискусії з Мамкою, з Бойком, з Бужанським особисто. І, відповідно, такі речі. Далі, що ми можемо зробити на рівні Львова? Дивіться, хвилина мовчання є загальнонаціональною, але тільки декілька місць її реально виконують, так? І тому, насправді, по тих мі- е, уроках і школах, де її не, е, ну, не реагу... я прошу всіх, хто дивиться цей ефір, насправді звертатися, і тоді на оце реагування буде. Uh-huh. А далі з тих, що я прошу також е, конкретно, хто дивиться наш сьогоднішній ефір, одне, що найкраще працює з підлітками і пояснює. Моргенштерн, будь-яке російське лайно, перегляд його, це вам здається безкоштовним. Насправді, за вас, за кожен перегляд отримує гроші власник каналу, який в основному має причетність до Росії, найчастіше є громадянином чи резидентом, і сплачує там податки, які наповнюють бюджет, який потім цих же ж підлітків вбиває. І каже, і ви вслухайтесь і вдумайте слова Моргенштерна, який хоче вас зробити рабами своїми. Ви хочете бути рабами? Я впевнена, що ні, бо вони, коли співали цю пісню, там було видно, вони відчували себе, в них ейфорія, що вони висловлюють щось заборонене. Є багато прекрасних українських груп, пісень, панкових, інших. Андрій Жолоб, який очолює ветеранів, має прекрасну групу «Бетон», в якій теж можна виражати протест українською. От я сьогодні сюди їхала пісню «Вбий в собі москаля», і взагалі вбивати москалів – це нормально. І це те, що, власне, треба цим підліткам давати, цю альтернативу. Тому, а що я бачу? По-перше, оці звернення, реагування на всі порушення, які є сьогодні, нам треба їх, тоді ми маємо конкретний прецедент, щоб з цим діяти, а далі на рівні держави, на рівні міста. І от мене прохання, я і з іншими ветеранами говорила, і до пана Тараса, є а, така річ, як е, громадянська освіта, уроки громадянської освіти, є інші, звертатися по школах. І коли приходять ветерани, які вміють говорити з підлітками, і, наприклад, їм би зібрали весь потік, паралель всю, і вони могли би це розказати, це було би один з найкращих варіантів. Бо не факт, що ці діти, насправді, які були в ейфорії, що вони не були на Марсовому полі, не покладали квітів. Я знаю, які е, були і які щиро в це вірять. В них нема зв'язку. Вони не розуміють, як слухання Моргенштерна впливає на них же ж негативно.
Абсолютно погоджуємося.
А,
Іншими словами, ми як резюме цього ефіру хотіли би, аби у кожного з нас, і в представників громадянського суспільства, і в батьків, і в освітян, і в державного керівництва Е, аби ми об'єдналися всі в спільноту відповідальних людей, які усі, кож-, на кожній ланці, кожен за своє бере відповідальність і працює на те, аби таких випадків більше не повторювалося ні у Львові, ні в інших містах України. Наталія Піпа, народна депутатка України, секретарка Комітету з питань освіти, науки та інновацій, Тарас Кобза, ветеран російсько-української війни і батько учениць дев'яносто третього ліцею у місті Львові, були у цій частині головного за день. Говорили про інцидент, який трапився в одній зі шкіл Львова, коли діти вчергове слухали російську музику, але мусимо з цим боротися і давати собі раду.